Є таке прислів'я: англійською говорю з партнером, німецькою говорю з конем, італійською говорю з жінкою. Італійська дуже красива, це мова кохання, вона така ж співуча, як українська. Напевно, ці дві мови в світі, які створені для кохання. І от італійською є такий вислів, він звучить як «voler bene». Його навіть дуже важко перекласти, бо це бажати бажань, хотіти хотіти кращого. А, ну, справді, його неможливо перекласти. Є амор, але амор – це фізичне кохання, це, це пристрасть, це хіть. А ось voler bene – це історія, коли поєдналися душі. Коли для цих людей вже іншого світу не існує. Це ота сама сакральна пара, яка складається дуже рідко, але якщо вони один одного знайшли, далі ніщо не має значення. Не вік, не статус, не кілограми, не думка оточуючих, нічого не важливо. Так Фелліні кохав свою Джульєтту Мазіну. Весь світ, всі жінки світу обожнювали Федеріко Фелліні, а він хотів і бачив лише її. Маленьку, смішну. Так Пірс Броснан кохає свою Кілі. Найкращий, найкрасивіший Джек Бонд, за яким вмирають, опять же, всі жінки світу. А він кохає її таку вже не молоду, пухкеньку, гладеньку, яку е, стидають весь глянець світу, що вона повинна, що там вона повинна худнути, е, що там гламурнити і так далі. А йому похеру. І він кожного ранку ходить за донатсами, бо вона їх обожнює. Та чого? Галкін і Пугачова, дивіться, скільки їм а, пророчили, що це не пара, але це кохання. Знаєте, в Новий рік хочеться дуже вірити в дива. А кохання – це найбільше диво в світі, як на мене. І я бажаю, щоб в кожного з вас рік дракона приніс вам voler bene, справжню пару. Вірте в дива, вони трапляються лише з тими, хто в них вірить. Чері Леді.